До цієї студії ми сьогодні запрошуємо Віталія Пономарьова, головного тренера ФК «Рух 19». Добрий вечір вам, пане Віталію. Героям слава!
Героям слава!
Мусимо пояснити, чому вас запросили, бо насправді ваші підопічні Ю-19, вони, по суті, як відзначають там спортивні журналісти, десь переписали історію львівського футболу. Та вони не просто перемогли в українській прем'єр-лізі Ю-19, а вони вибороли цю честь представляти Україну, власне, на юнацькій лізі УЄФА. Якщо говоримо про футбол в період війни, то на самому початку повномасштабного вторгнення дещо зупинився, потім, на превелике щастя, відродився. І відродився недаремно, зокрема, Ю-19 показує просто феноменальні результати. Підсумовуючи цей рік, як вважаєте і відчуваєте ви, чи максимально зробили з того, що запланували собі з вашими підопічними з Ю-19?
Ну, складний рік був з огляду на те, що відбувається в нашій країні. Дуже дякуємо Збройним силам України, що ми маємо можливість займатися своєю улюбленою справою і таким чином прославляти нашу країну на міжнародній арені і взагалі прославляти її. Тому без Збройних сил України ми не змогли цього досягнути, цього результату. Звичайно, рік видався тяжким до цього успіху. Ну, це успіх, в першу чергу, правильно ви сказали, для львівського футболу, тому що Львів багатий своїми традиціями. І, звичайно, що дякуючи президенту клубу, менеджменту, персоналу і, звичайно, футболістам, ми досягли того успіху, і вони заслужили цього, тому що це ми пройшли досить довгий шлях до цього успіху. І я дуже гордий, радий за хлопців, що вони досягли.
29 ігор без поразок. Взагалі, у цьому році не програла ваша команда жодного матчу. І наскільки мені відомо, наступний суперник в юнацькій лізі УЄФА – це буде Інтер міланський, правильно? Правильно. Грант європейського футболу. Чи готуєтеся ви вже до цього двобою?
Ну, спочатку про 29 ігор без поразок. Ми, звичайно ж, на кожну гру виходимо, на кожну гру налаштовуємо хлопців, щоб перемогти. Добре, що є такий успіх, що є така серія цього року, але ми будемо готуватися далі, рухатись далі. Нам попався європейський топ-клуб, тому це виклик для хлопців. Я думаю, що кожен з них розуміє, наскільки це відповідально для них, для нашої країни, для Львова загалом. Тому і ми 9 січня збираємося і будемо починати підготовку до цих матчів.
Пане Віталію, це такі, знаєте, були питання з розряду дуже спортивних, і це там для спортивної аудиторії справді було дуже цікаво. А тепер ще одне питання таке десь більш, ну, таке наближене до людей, людське. Ми знаємо, що і в команді є Хлопці у вас, батьки рідні, яких перебувають також на фронті, і ми знаємо про ті ініціативи, які спортивне середовище теж постійно пробує втілити життя. В цих умовах складних, психологічно, як вдається, не знаю, там з молодим цим поколінням спілкуватися, пояснювати, що треба, чи вони самі навпаки от запалені, бо на такому умовно спортивному фронті та можуть якось показувати і представляти нашу країну. От як це відбувається?
Ну, ми намагаємось хлопців виховувати поза полем. Навіть позавчора буквально тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань похвалив, сказав, що хлопці з руху самі дисципліновані, найбільш дуже дорожать кожною хвилиною, проведеною в збірній України. Тому ми стараємося, щоб вони в першу чергу за честь прапора українського грали, за честь держави. І тому ми стараємося поза полем також на це дуже таку велику увагу приділяємо.
Цьогоріч маємо нагороду і для вас, тож я її почесно продаю футбольному клубу «Рух» за історичний успіх молодого футбольного покоління.
Дякую. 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 Дякую.
Ми дякуємо вам.
Бажаємо вам успіхів!
Нехай 23-й буде феноменальним у досягненнях також. Дякуємо дуже вам.
Дякую.